Я метеоролог Анжеліка Ганчук, і я працювала в Антарктиді рік у складі 27-ї української антарктичної експедиції на станції Академік Вернадський разом із командою життєзабезпечення та науковцями. У цьому випуску розповім про те, навіщо метеорологам виконувати роботу на краю світу та як воно працювати на найвітрянішому та найхолоднішому континенті планети. Найменш досліджена та найбільш загадкова Антарктида приховує в собі багато відповідей для науковців не тільки на те, яким колись був клімат нашої планети, але й на те, яким він може стати у майбутньому. Це і є важлива мета полярних метеорологів – зібрати якнайбільше даних та зразків, провести максимально можливу кількість спостережень, аби науковці, метеорологи та кліматологи проаналізували ці дані і зрозуміли нашу планету краще. Ліпше змоделювали поведінку атмосфери та океанів, створили кращі прогнози погоди та клімату, аби людство могло вчасно адаптуватися до майбутніх змін та стихій. І наша станція в цьому дуже унікальна. Вона має найдовший ряд метеорологічних спостережень так далеко на південь. Втратити чи обірвати спостереження нашої метеорологічної станції Вернадський – це втрата світового рівня. Частина роботи тут виконується традиційними методами, але паралельно є й автоматизовані прилади та датчики, антени та роботи. За їх справністю потрібно постійно стежити, особливо за поганої погоди, перевіряти, очищати від снігу та льоду, а це може бути далеко не один раз на день. Стежити, аби прилади були абсолютно безпечними для місцевих жителів, у яких ми гостюємо. Щоб ви теж відчули, як метеорологи виконують свою роботу в Антарктиді, покажу, в яких погодних умовах змушує нас працювати холодний континент. Хуртовини, вітер, що збиває з ніг, суцільна темрява, морозна температура, снігові замети в кілька разів вищі твого зросту, крижані дощі, що перетворюються на лід прямо на шкірі та одязі. Це маленька частинка тих випробувань, які долають метеорологи під час повсякденної роботи. Першочергова задача для нас – це збір метеорологічних даних, які потім можна проаналізувати в менш стихійних та краще обладнаних локаціях. Вернадський також працює як метеорологічна станція, з якої що 3 години ми відправляємо до світових прогностичних центрів фактичні дані, звичні для нас, такі як температура, тиск, опади та їх кількість, швидкість та напрям вітру.
Вимірюється сонячна радіація, глибина снігового покриву та багато іншого. Використання даних, що надходить з полярних районів, де формується погода світу, а спостережень так мало, дозволяє істотно покращити всі ті глобальні моделі, на основі яких створюють прогноз погоди.
Ми слідкуємо за погодою і кліматом в цьому регіоні. Ми даємо для наших полярників синоптичний прогноз погоди, щоб вони знали, коли, як їм виходити і як поводитися, так, коли можна виходити в море, а коли насувається штормова погода.
Робота тут для всіх сильно залежить від погоди, і однією із задач метеоролога є вчасно і правильно передбачити можливі її ускладнення. Науковці часто працюють на виїздах, на островах, у відкритому морі чи на домашньому острові. Це питання життя – знати погоду в Антарктиді. Клімат Антарктиди найхолодніший на Землі. Навіть у найтепліші дні на найбільш північних островах температура ніколи не піднімалася вище 19 градусів Цельсія. А от найхолодніші рекорди належать саме цьому континенту. У 1983 році температура опустилася дещо нижче за мінус 89 градусів, і це досі найнижчий показчик на планеті. Втім, у 2018-му супутникова інфрачервона зйомка антарктичного плато показала ще нижчі значення – мінус 98 градусів Цельсія. Це настільки вражаюче, що навіть говорити про це холодно. На жаль, сучасних обладнаних станцій поруч немає, аби це підтвердити. Вони настільки ж рідкісні в Антарктиці, наскільки й важливі. Наша ж станція, на щастя для зимівників, розташована в менш екстремальному щодо температури місці. Наш рекордний мінімум складає мінус 47 градусів Цельсія і залишився в далекому минулому. Зараз зазвичай середня температура взимку тримається в межах 4-10 градусів морозу і дедалі рідше опускається до мінус 20, чого так і не сталося в мою 27-му експедицію. А от влітку ситуація змінюється і дуже істотно. Північно-західні вітри з циклонами приносять тепло, температура піднімається до нуля, а інколи й вище. В нашу зимівлю був особливий день у лютому, коли на кілька годин температура зросла аж до плюс 12 градусів Цельсія. Неймовірно. Чому ж на нашій станції клімат не такий, як на решті антарктичних територій? А це тому, що вона розташована в теплішій західній Антарктиці. Погода і клімат у районі нашої станції визначаються її розташуванням на островах Аргентинського архіпелагу на віддалі у 8 кілометрів від найближчої ділянки континенту Антарктичного півострова, який фактично є величезною стіною гір, між якими лежать льодовики.
Там, де гори, там завжди присутні унікальні явища та місцеві аномалії, як, наприклад, фени. Саме фенові вітри часто є причиною таких високих максимумів температури. Адже коли повітря опускається схилом з гори, воно нагрівається внаслідок стискання повітря на 1 градус кожні 100 метрів. Отже, спускаючись з місцевих гір висотою 2000 метрів, повітря може нагрітися аж на додаткових 20 градусів. Тож, коли в сусідніх горах температура мінус 8-10 градусів Цельсія, то якщо виникне явище фену і повітря буде опускатися з цієї гори, на станції можна буде відмітити справді високі для нашої широти температури – плюс 8, а то й 10 градусів тепла. Саме вітри значною мірою визначають станційну погоду. Антарктида є найвітрянішим континентом планети. Тут є місця, де ніколи не буває штилю, а вітри розганяються до 90 метрів на секунду, а це швидкість, з якою автівка їде, коли розганяється до 320 кілометрів на годину. Уявіть, що когось підхопить такий вітер. Найбільш вітряними в Антарктиці є узбережжя, бо саме тут концентрується вплив циклонів, величезних вихорів, з якими пов'язана найгірша погода. В той час як над континентом панує цілоріч потужний антициклон з дуже високим тиском у центрі, в якому потоки повітря опускаються з верхніх холодних і сухих шарів атмосфери вниз. Тому погода в центрі Антарктики зберігається сухою та ясною впродовж року, а сам континент являє собою пустелю. Антарктичний антициклон не пропускає вглиб континенту вологі і вітряні циклони, що утворюються над океаном і змушені рухатись навколо Антарктиди ніби по колу. В районі нашої станції переважає якраз таки циклонічний тип погоди. Системи атмосферних вихорів, тобто циклони, розвиваються над Тихим океаном і, рухаючись на схід, наштовхуються на цей гірський хребет поруч з Вернадським і затримуються над нами. Тому впродовж майже всього року ми можемо спостерігати сильні вітри, деякі з яких сягають понад 35 метрів на секунду, при яких ще й випадають опади. Лише двічі за весь рік я бачила, як сніг там падав вертикально, тобто з неба. Бо вітру не було. Увесь інший час він летів з різних боків хуртовиною, стелився по поверхні і на цій же швидкості боляче врізався в шкіру під час роботи, коли необхідно було зняти маску чи рукавиці. Небо майже увесь рік було затягнуте низькими хмарами. Лише до 30 днів були такими, що визирало сонце. 300 днів випадав сніг. Ми зафіксували абсолютний рекорд. У нашу зміну висота снігу на станції сягнула 3,5 метрів на метеомайданчику, а в заметах від 6 метрів біля станції до 15 по острову.
Полярні ніч та день вносять зміни у щоденний розклад метеоролога, а погожа погода викреслює можливість вихідного, адже виникають інші задачі – моніторинг озонової діри, сканування льодовика, глибоководні вимірювання і найбільш захоплююча частина антарктичної метеорології – спостереження за унікальними явищами полярної природи – перламутровими хмарами і морозними міражами. Але про це розповім у наступних випусках, тож стежте за оновленнями на наших офіційних каналах у соцмережах та на каналі YouTube.